Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами розмовляємо про ChatGPT, про твого асистента. Штучний інтелект – це не ворог, а помічник. Він ніколи не замінить твою професію, він ніколи не замінить тебе як дизайнера, як розробника. Але якщо підходити здраво, він лише буде тобі допомагати. Вже сьогодні ти можеш використовувати штучний інтелект для створення сайтів. Це написання текстів, створення структури, побудування ідей, тестування гіпотез. І в цьому відео я покажу, як я саме використовую ChatGPT для своєї роботи і як можеш почати ти. Мене звати Макс Куратов, сідай зручніше, і ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, давайте трішки побалакаємо, а потім щось попрактикуємося. Що реально вміє ChatGPT? Він вміє придумувати назви, ідеї, писати та покращувати тексти, коригувати тексти. Ну, на прикладі, ось був у мене не так давно сайт, де був блок поділений на дві частини. В одній частині була картинка, а в лівій частині було 6 текстів. І після редагування замовником, ну так виявилося, що 1, 2, 3, 4, 5 окей по об'єму тексту, а шостий, ну, завеликий. Ну що треба робити? Просто принтскрінити цей блок, закидати в ChatGPT і казати, що створи саме для шостої карточки об'єм тексту такий, як в першому і в п'ятому, але так, щоб не змінювало суть. Ось одна із причин, навіщо ChatGPT. Далі, він допомагає зі структурою, логікою, сценарією сайту. І все це, мій друже, що я тобі зараз наговорив, у мене вміє один чат, який я навчаю вже приблизно один рік. А що значить навчаю? Якщо в мене є якісь доповнювання або коригування, я завжди заходжу в свого асистента і дописую. Тим самим завжди його покращую. Про ChatGPT, якщо ти вперше чуєш, то тобі дуже буде корисно подивитися ось ці відосики, оскільки ти в цілому зрозумієш, що таке ChatGPT і як його використовувати на всі 100%. Ну, зараз не буду витрачати на це час, але дуже хочу показати вам саме асистенти. Ну ось, на прикладі, у мене є перекладач російсько-іспанський. Я його заточив так, що що б я йому не писав на російській чи українській мові, він завжди буде переводити на іспанську, а якщо я буду писати на іспанській мові, він завжди буде перекладати на російську. А ще краще і, ну, найголовніша ціль полягала в тому, що я не писав, а через аудіо. Він мені говорить, воно переводить на українську і навпаки. Розібралися. Окей, Макс, а ми ж можемо і звичайний чат створити. Так, вірно. Але кожного разу, коли ви зіштовхнетеся з ситуацією, коли вам треба там з кимось по чату GPT побалакати, вам кожного разу потрібно створювати чат, кожного разу писати йому і говорити.
Що йому треба робити, бо він ж не зрозуміє, чому один на іспанській розмовляє, другий на російській чи українській, але під цим капотом, ну, ось першої вкладинки, стоїть ось такі промпти, ось такі тексти, що і як він повинен робити. Далі, іспанський гід. Я його створив для того, щоб вивчати іспанську мову. Ну ось, на прикладі, там, давай почнемо. Урок номер 1 – основи. Перфекто. Починаємо урок номер 1 – основи. Аудио основа, часть 1, приветствие, знакомство. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches. ¿Cómo te llama? Как тебя зовут? Ну, короче говоря, это урок номер 1 по изучению испанского языка. Якщо є бажання, я буду писати, давай, закидуй мені урок номер 2, урок номер 3. І в чому кайф? Що я цього помічника навчив вчити мене іспанській мові. Опис проєктів під сайтом. Що робить цей асистент? Я його заточив на те, що, от, на прикладі, у мене є mapalata.space, і в межах цього сайту у мене є розробка. В межах розробки у мене є, ну, дуже багато сайтів, які я створював. І в межах кожного сайту у мене є опис, а саме, яка задача, рік, рішення, посилання і виконання роботи. А тепер дивіться магія. Я створив для себе асистента, де мені достатньо просто не писати навіть, що я від нього прошу, закинути сюди посилання, і він мені видасть всю інформацію. А саме ту, яку мені потрібно буде заповнювати для кожного наступного проекту в моєму портфоліо. Кількість сторінок, сайт проекту, задача, рішення, тип сайту, виконання роботи. Так, звичайно, я все це буду коригувати, але ти диви вже, скільки він мені зекономив часу. Тепер найцікавіше. У мене є промпт «Создай текст для сайта». Ну тут, друзі, просто магія. Давайте так, я вже записав, ви знаєте, що цей челендж я веду на двох мовах, це російська та українська. Я вже записав відео російською мовою, і щоб не повторюватись, я просто вам покажу, як працює мій помічник. А потім я допоможу вам зібрати щось подібне. Я не можу вам дати весь той промпт, який я використовую, оскільки, ну, не тому, що там мені шкода, а тому, що це, ну, частина моєї робочої методики. Я за рахунок цього заробляю гроші. Я не можу ось просто так викинути це в інтернеті. Він заточений під мій підхід, під те, як я працюю з клієнтами. Друга причина, я розумію, що мене дивляться не лише люди, які хочуть навчитися заробляти на розробці сайту, а також і люди, які замовляють у мене сайти. І ой, як я не хочу, щоб вони знали, що і як воно робиться під капотом. Давайте назвати так. На прикладі, він у мене заточений дуже багато на що. Ну, навіть що, як писати клієнту і яку ціну йому назвати, і чому саме дві ціни я йому називаю. Ну, коротше, це, мій друже, моя внутрішня кухня, і я, як будь-який шеф, не розкриваю всі рецепти на Ютубі і TikTok. Окей, я довго думав, оскільки я також, у мене дві сфери заробітку – це навчання і розробка сайтів, і саме в Курси – це кухня, ума палата, професія 360, де будуть всі курси. Буде також курс «Повний шлях комерційного проекту» від як відкрити ФОП, як підписати документи вчасно, як розмовляти з клієнтами. І мало того, буде зроблений один повноцінний сайт від дизайну, автолеяутів до верстці в Figma. Ну тут навіть без цього вже заощадження буде 52%. Добре, друже, давай не про це. Трішечки пізніше в інших відосах я про це розкажу. І так, мій друже, є мій асистент. Все, що я йому пишу, то «Привет, мне нужно разработать сайт для онлайн-школы по обучению 3D-моделирования для начинающих». І як я його і заточив, крок номер 2, він запитує у мене, ну, ключові запитання. Це як називається онлайн-школа, хто автор, які програми, в якому форматі і які твої особисті переваги. Да, першочергово я клієнту задаю 5, 6, 7, 8 питань і просто прямо беру ці всі питання, закидую в цей ChatGPT. Написав: школа мова, Максим Куратов, такі-то програми, це живі уроки і особливість, що це єдина офлайн-школа в моєму місті. Цільова дія – продати курси. Далі, як я його і навчив, це мені треба закинути 5, 6, 7, 8 конкурентів сайтів. Ну, я написав, що не буду закидувати. І погнали. Аналіз аудиторії по методу Person. Це школяр чи студент 16-22 роки. Ціль – хоче навчитися 3D-моделюванню, щоб в майбутньому працювати в геймінгі, анімації чи кіно. Персонаж номер 2 – це молодий спеціаліст, там 25-35 років. Освоїти нову професію чи повисити кваліфікацію. Далі я ще проганяю через аналіз GTBD. Ну от, наприклад, рішення. Живі уроки програми, такі-то, програми под реальні задачі наставника. Проверка работы, офлайн школа, атмосфера, живые уроки. Единственная офлайн школа в городе. На базе этой всей информации я заполучаю повну структуру свого лендінга. Далі я вношу коригування, я міняю місцями, доповнюю, <clears throat> і лише потім я йому пишу, що все, тепер давай пиши текст мені для всього сайту. Друзі, структура готового лендінгу. Після чого я копіюю перші блоки, і я його дотошно проробляю. А саме, напиши мені 10 варіантів заголовків. Він повинен відповідати на запитання, що це, що продаємо, кому, куди, яка ключова вигода. І обов'язково роби це все по SEO-оптимізації, що заголовок, що і підзаголовок. Коригуючи кожний блок, я паралельно відкриваю прототипи і роблю цей прототип. Далі, для кого цей курс? Чому ви навчитеся? Формати навчання. Ну, це настільки, ну, Ну, як вам сказати, якісь машинні заголовки. Я так йому і написав, що так, друже, давай не використовуй такого формату заголовки, а живі. А тепер просто порівняйте. Першочергово було для кого цей курс. А тобі це знайомо? Ти залипаєш на арти з 3D-персонажами і думаєш, хочу робити так же. Чи хочеш уйти з офісної роботи і зайнятися чимось творчим? А тепер подивіться, як було. Школяри чи студенти, дорослі, котрі хочуть змінити професію. Ну, коротше, на кожному сайті отака фігня. От знаєте, як під один шаблон пишуться всі ці тексти. Ну це, ну вибачте, але лайно собаче. Ваша задача створювати ось такі живі тексти. В минулих відео я вам показував дуже багато вже прикладів. Як, мій друже, створюється асистент? Обзор, створити, назва, опис, інструкція і начало обсуждення. Тут ви пишете все, що він повинен створювати. Крок номер 1. Я тобі буду скидувати 10 посилань конкурентів. Крок номер 2. Проаналізуй мені конкурентів. Крок номер 4. Створи мені портрет клієнта. Крок номер 5. Створи мені структуру. Крок номер 6. Дай мені змогу відредагувати. І лише потім, якщо я напишу, конкретно пишеш слово, наприклад, продовжуй, видай мені весь текст. Ось що ви повинні тут зробити. Після чого ви з ним, ну, обсуждаєте це все. Тобто, ваша задача дійти до спільної згоди, вірно ви зрозуміли один одного чи ні. І тільки потім, коли ви його створите, він у вас буде відображатися ось тут. Ось і все, мій друже. На минулому році я тобі давав завдання створити структуру, але без повного розуміння, як це робити, полягаючи лише на аналіз конкурентів. А тепер, розуміючи сьогоднішню інформацію, пророби те ж саме і подивись, наскільки буде відрізнятися ці два результати. Ну а на цьому все, мій друже. А в наступному році я розберу декілька макетів, які ви мені скинете, і я розкажу, як покращити чи допрацювати. Я подивлюсь 5, 6, можливо 7 робіт. Переходь в наш закритий телеграм-чат Макс Куратов. І в коментарях закидуй свої роботи, якщо ти хочеш потрапити в відео. І, можливо, я розберу саме твою роботу. Ну а на цьому все, мій друже. З вами був Макс Куратов. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.